Друзі, я вітаю всіх на каналі Road to the Doctor. Ми продовжуємо наш курс лекцій, присвячений медичній біохімії. І сьогодні ми з вами будемо говорити про процес біосинтезу білка. Цей процес у наших клітинах є одним із найважливіших, по-перше, з точки зору реалізації генетичної інформації, а з іншого боку, він є одним із найскладніших. До сих пір ми точно не знаємо деяких механізмів, які пов'язані з цим процесом. Ми вже з вами говорили, що генетична інформація, саме вона допомагає клітинам підтримувати свою високу впорядкованість. Зберігається ця інформація у молекулах нуклеїнових кислот. Реалізується також за участі цих молекул. За збереження генетичної інформації буде відповідати молекули Д Н К, а у випадку реалізації інформації це вже будуть молекули рибонуклеїнової кислоти Р Н К, які, власне, будуть приймати інформацію, копіювати її з молекули Д Н К, а потім реалізовувати у процесі транскрипції і трансляції. Тобто саме трансляція є біосинтезом білка. Таким чином ми можемо реалізувати ту інформацію, яка зберігається у наших нуклеїнових кислотах. Цю інформацію вже на молекулу Р Н К. Це відбувається в процесі транскрипції. Транскрипція – це комплементарний синтез Р Н К на матриці Д Н К, тільки копіюється не вся молекула Д Н К, а її невеликий фрагмент, який називається ген. І відбувається цей біосинтез знову ж з нуклеозид трифосфатів з витратою енергії їх макроергічних зв'язків, теж у напрямку п'ять штрих три штрих. Тобто, коли відбувається процес транскрипції, то для цього залучені три види ферментів. Це так звані Р Н К-полімерази. Р Н К-полімераза один, вона синтезує рибосомальну Р Н К, яка більш відома як абревіатура Р Р Н К. Р Н К-полімераза два, вона синтезує прематричну Р Н К або преінформаційну Р Н К, тому що матрична і інформаційна – це одне і те саме. І Р Н К-полімераза три, вона синтезує транспортні Р Н К. Приєднанню Р Н К-полімерази буде передувати розплітання дволанцюгової молекули Д Н К. Це розплітання відбувається у специфічній ділянці, де багато аденіну і тиміну, тому що між аденіном і тиміном утворюються по два зв'язки, а між цитозином та гуаніном утворюються три зв'язки. Відповідно, звичайно, простіше розривати е, ті зв'язки, яких менше. Тобто ця ділянка називається тата-бокс. Відповідно, в тата-боксі відбувається розрив зв'язків, розходження ланцюгів Д Н К, до одного із них приєднується промотор, який, власне, помічає той ланцюг в молекулі Д Н К, з якого буде відбуватись зчитування інформації. І після цього Р Н К-полімераза, вона вже приєднується до промотора для того, щоб почати біосинтез молекули Р Н К з трансляційним модифікаціям, так званим.
Тобто це може включати в себе, наприклад, приєднання якихось функціональних груп. Це може бути ацетилювання, метилювання, гідроксилювання і так далі. Ми з вами, наприклад, зустрічалися неодноразово з такою модифікацією, як гідроксилювання залишків проліну та лізину у молекулі колагену. Тобто вже після того, як білок був синтезований, відбуваються посттрансляційні зміни за рахунок дії ферменту, наприклад, пролінгідроксилаза, який є аскорбінов, який містить аскорбінову кислоту як кофермент. Відповідно, це приклад посттрансляційних змін. Також буде